Є ще думка про знаки. Вони просто почали розміщувати на цих знаках, наприклад, висить знак, і, наприклад, висить Козерог.
Так.
Козерог, сьогодні вас на цьому місці може чекати ДТП.
ДТП.
Далі знак там водолій. На вас чекають сльози, тому що, можливо, ви потрапите кудись в якесь ДТП теж.
Так.
І, типу, от вони по знакам зодіака почали на цих знаках малювати знаки зодіака.
Ні, мені подобається. Продовжуй всі знаки перечисли, будь ласка.
А я далі не шарю. Добре, Овен. На Овні намальований Майкл Овен, футболці Ліверпуля 2001 року.
Овен. Так. Так, супер.
Далі, телець.
Телець.
Телець, ну, намальований, власне, телець.
Так.
А близнюки.
Що значить, якщо будеш телитися, то будуть перед тобою стелитися.
Так.
Отак на цьому знаці написано.
Гарно.
Далі, стрілець.
Так.
Стрілець, там все зрозуміло. Там, типу, будеш порушувати правила, тебе застрелять. Типу, там намальований такий, типу, снайпер. Хто ще є?
Терези, Терези.
Терези. З нами мама Терези і Діва Марія намальована. На цьому знаці.
Добре.
Хто ще?
Скорпіон, скорпіон.
Скорпіон, I'm still loving you! На знаці написано, і це, типу, тебе на романтичний лад, на романтичний лад тебе налаштовує.
Останній концерт. А близнюки, близнюки.
Близнюки, ура, ось наконець-то і приїхав додому. Ставиш машину, виходиш і все.
Оплески Артему!
Хорош.